Всім привіт! Сьогодні приготуємо запіканку з гарбузом, яка точно сподобається всім. Для гарбузової маси нам знадобиться гарбуз п'ятсот грамів, два курячих яйця, дві столові ложки крохмалю, це приблизно двадцять п'ять грамів, цедра з одного апельсину. А для сиркової маси нам знадобиться сир чотириста п'ятдесят грамів, два курячих яйця, сто грамів сметани, одна столова ложка крохмалю, це приблизно п'ятнадцять грамів, цукор сорок п'ять грамів. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Попередньо очистивши від кісточок та шкірки, варимо гарбуз. Коли гарбуз зварився і легко проштрикується виделкою, зливаємо воду та за допомогою блендера робимо гарбузове пюре. В охолоджене пюре вбиваємо курячі яйця, всипаємо крохмаль та цедру апельсину. Перемішуємо до однорідної маси за допомогою блендера. Все, гарбузова маса готова. Тепер приступимо до приготування сиркової маси. В сир вбиваємо курячі яйця, вливаємо сметану, всипаємо крохмаль та цукор. Взбиваємо до однорідної маси за допомогою блендера. В змащену форму вершковим маслом викладаємо почергово наші суміші. Я починаю з сиркової маси, після гарбузова і так далі. Злегка постукавши форму об стільницю, утрамбовуємо нашу запіканку. Відправляємо запіканку в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. Дістаємо з духовки, розрізаємо на шматочки та куштуємо. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.